Вправа п'ятсот п'ятдесят сім. Запишіть суму у вигляді добутку і знайдіть його значення, якщо. Ну що ж, записуємо нашу суму. Отже, шість ікс у квадраті y плюс п'ятнадцять ікс. Це дорівнює. Ну, ми можемо тут записати, як виокремити три ікс. То ми записуємо як три ікс. Потрібно помножити спочатку на два, щоб було шість, потім ще раз на х і ще раз на y. Додати п'ятнадцять ікс запишемо як три ікс, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, спільний множник у нас три ікс. То ми записуємо, що це три ікс. А в дужках тоді у нас буде два ікс ігрек залишиться. два ікс ігрек плюс п'ять. Є? Ну що ж, ми записали у вигляді добутку. Потрібно знайти його значення, якщо. Записуємо, якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, а y дорівнює п'ять, то тоді записуємо наш вираз три ікс, а в дужках два ікс ігрек плюс п'ять запишеться як три, що множиться. Замість х пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих помножити, переносимо, помножити. Далі в дужках два, що множиться, замість х пишемо мінус нуль цілих п'ять десятих, що множиться, замість y пишемо п'ять. Так, і додати п'ять. І це дорівнює. три помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус одна ціла п'ять десятих, що множиться. Тепер у дужках два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус один помножити на п'ять, це буде мінус один на п'ять, мінус п'ять. Мінус п'ять плюс п'ять. Є? Але мінус п'ять плюс п'ять це дорівнює нулю, то ми записуємо, що це мінус одна ціла п'ять десятих, що множиться на нуль. Цей добуток дорівнює нулю. Є? Записуємо відповідь. Отже, запишіть суму у вигляді добутку. Записуємо, у нас вийшло три ікс, а в дужках два ікс ігрек плюс п'ять. Ну, а сума у нас дорівнює нулю.